Всім привіт! Ви на каналі з Олею Клименко. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний домашній хліб без духовки. Ось подивіться, яка красива хлібинка запашна в нас получилася. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, і я поділюся з вами своїм смачним рецептом. Рецепт дуже простий, його знає майже кожна господиня. Беремо пів літри води теплої, чайну ложку сахару, чайну ложку солі, пресовані дріжджі або сухі. Якщо сухі, то дві чайних ложки, якщо пресовані, то вистачає одна маленька пачечка сорок два грами. Розмішуємо сіль і сахар, додаємо наші дрожжі, розмішуємо дрожжі. І тепер додаємо ще трішки олії, грам тридцять, може сорок. Тепер додаємо борошно, я додаю два-три прийома. Добре розмішую, мішаю ложкою, поки можу мішати ложкою. Потім буду висипати на коврик і вимішувати тісто на коврику. Мішую тісто на коврику до тих пір, поки воно перестане липнути до рук. Як тільки перестане липнути до рук, роблю такий клубочок і ложу його на обратно в миску для того, щоб воно сходило. Накриваю пищевою пленкою або кришкою, можна ще полотенцем, і залишаю в тепле місце, щоб воно сходило. Пройшла година, наше тісто добре зійшло. Тепер ми його будемо ще раз вимішувати. Вимішаємо його гарно ще раз. Еластичне і не липне до рук. Такий клубочок. Беремо сковородку або каструлю з товстим дном, щоб була висока. Кладемо кружочок пергаментної бумаги і змащуємо доброю олією і пергамент, і нашу сковородку. Вилажуємо наш клубочок тіста, добре розрівнюємо по всій поверхності. Накриваємо кришкою, полотенцем або пищевою пленкою і ставимо ще раз на минут сорок, щоб воно підійшло. У мене газова плита, я включаю самий-самий малесенький вогонь. Ось сорок хвилин пройшло, наша хлібинка вже підійшла, ставлю на вогонь рівно на одну годину.
Пройшла рівно година, наш хліб зверху вже таки прихватився. Беремо кусочок пергаментної бумаги, я за допомогою тарілки надіваю перчатки і перевертаю нашу хлібинку. Ось у нас, дивіться, з одної сторони, яка вже красива, гарна хлібинка виходить. Знімаю пергамент і заново туди в сковородку ложу, накриваю кришечку і ще на півгодинки я ставляю. Пройшло півгодинки, рівно півгодинки, і наша хлібинка готова. Ось дивіться, яка вона чудово вийшла. Тільки я забулася змазати цей пергамент олією. Ну, ви не забудьтеся і змажте. Хоча вона і без олії хорошо отстала у мене. Ось і наша хлібинка готова. Ложу на решітку, щоб вона остила. Тепер вам наріжу, щоб ви побачили, який він у нас м'ягенький, з хрущастою скориночкою вийшов. Ось дивіться, який м'якенький, о, а, а запашний і дуже-дуже-дуже смачний. Зараз актуальна тема, електрики немає, духовка не працює, тому на газовій плиті, в кого є газова плита, це чудовий варіант приготування такого хлібу. Дякую всім для, за перегляд, всім бажаю мирного неба. До нових зустрічей. З вами була Оля Клименко.